Вітаю вас на каналі Шит Хепенз, і сьогодні ми поговоримо про робочий процес і як він може виглядати у стартапі. Для початку ми розглянемо два основних види стартапів. Ну, принаймні, я їх так розділяю. От, ви можете знайти якісь інші класифікації, або може взагалі не розділяти, але я думаю, що цей мій досвід, якби, ну, з власного досвіду, звісно ж, розповідаю, буде для вас корисним. Отож, перший вид стартапу – це так званий гаражний стартап, да? Де, можливо, ви чули у цих в книжках про успішний успіх, як там ці мільярдери типу Білл Гейтса, там Джефа Безоса починали щось із гаража робити. От, про них ви можете детально почитати, там є, правда, нюансик один, який ми зараз розглянемо також. Але в загальному, що це мається на увазі? Що ви починаєте якусь свою справу без фактично якихось стартових коштів. Можливо, ви знайдете якісь інвестиції на всяких сервісах по типу Kickstarter, а можливо, ви маєте свої кошти, які десь, то не знаю, скинетеся з кількома друзями і почнете от розробляти щось в себе в гаражі. От, наприклад, можете почитати, до речі, чи подивитися на ціле відео про створення гри Hollow Knight. Це доволі нашумівша гра, особливо зараз вийшла друга частина, якби, і теж всі хайпують, Т С п'ятдесят. І вона дійсно почалася з того, що троє друзів буквально зібралися і почали там творити. Там, ну, спочатку просто це був якби такий конкурс а-ля геймдев за один день, а далі вони вирішили розвинути свою ідею, і в них це вийшло. За невеличкі кошти, між іншим. Тому буде дуже корисно дізнатися. Я, чесно, не фанат таких ігор, але вона виглядає справді шикарно. Що далі важливо в цих гаражних стартапах? Так. <laughs> І, до речі, ось це зліва можете бачити гараж, як, з якого, можна сказати, починав Білл Гейтс, та а справа гараж, в якому, скоріше всього, ви будете просто повзати під гнилими жигулями, постійно їх ремонтуючи, і в результаті взагалі зіп'єтеся. Ось. <laughs> Але тим не менше, нехай це будуть такі певні стереотипи. Отож, насправді Білл Гейтс теж не, не починав повністю з нуля. У нього все-таки був певний стартовий капітал, та й батьки доволі непрості, як і більшість інших мільярдерів, тому тут якби книжки про успішний успіх чомусь на цьому не дуже зупиняються. Але ми уявимо, що ось ви справді починаєте от з нуля, допустимо, це, можливо, ваша ідея, і ви хочете стартанути щось своє у вільний час після роботи, от, або вам вдасться залучити такі інвестиції, що вам вже не потрібна буде основна робота, і ви дійсно зможете весь час приділяти своєму продукту. Або от ваш друг якийсь стартує і от наймає когось чи долучає на добровільній основі, а може за якісь гроші. От, в даному випадку Весь ваш заробіток залежить або від інвестицій, або від того, чи вам вдасться взагалі продати цей продукт. Тому, перш ніж стартувати свою справу, ну, ви повинні на це зважити і, можливо, навіть не розраховувати на те, що ви дійсно щось заробите. Тут може або вистрілити, або не вистрілити, як то кажуть. І є інший тип стартапів, який я, я особисто називаю замовним стартапом. Чому? Тому що в даному випадку якісь дуже, скажімо так, багаті бізнесмени, вони їм вистрелять якась нова ідея, та приходить в голову нова ідея, вони придумають, куди ще вкласти свої гроші, тому що вони не складають просто так гроші, ну там, готівкою в себе там в хаті, як, можливо, ви бачили в новинах про наших <laughs> топ-корупціонерів. Ось, а в них гроші завжди працюють в обороті. Так, вони можуть з якогось рахунку дістати і купити собі там щось, що потрібно, новий автомобіль, або їх просто перевкласти там в щось нове. Там закінчились якийсь період дивідендів, чи якийсь період депозиту, чи ще чогось, і там можна перевкласти щось інше. Тому цей вид стартапів вже, скажімо так, більше налаштований на те, щоб саме примножити ті прибутки, що є. І вони мають можливість якби наймати цілу команду і платити їм зарплату. Ось. І саме в такі стартапи зазвичай шукають людей, які вже вміють щось робити. Бажано ще й не одну справу, а багато. Тому що, уявіть, що ви тільки починаєте розробляти продукт, там навіть нема ще що тестувати. І, відповідно, тестувальники ще не потрібні, а для бізнесу це ж економія грошей, так? І ви повинні, як розробник, ви повинні самі вміти протестувати хоча б той шматочок, що ви вже написали. Так? От ви щось пишете там, можливо, це взагалі буде якийсь навіть прототип, а потім вже почнеться справжня розробка. Але ви повинні вміти це протестувати. Ви повинні вміти його десь там задеплоїти навіть. Тому, і тому девопсів як таких теж може ще не бути. Можливо, буде якийсь оцей один, кого там наймуть самого першого на початку якогось суперархітекта, там тімліда, він буде робити оце все, а вже і наймати інших людей, розробників, і буде їм там вже допомагати з тим всім, роздавати їм якісь права, доступи, то, ну, деплоїти і таке інше. От, але зазвичай такі вже шукають у стартапи людей, які будуть як самостійні бойові одиниці, зможуть працювати на ту зарплату, яку вони будуть там видавати і таке інше. І тут, звісно, треба буде виконувати всі забаганки ось цього замовника, власне. Те, що він там скаже, що треба отак, да, ну, значить, треба отак. В будь-якому випадку, який би у вас стартап не був, скоріш всього, на самому початку у вас буде робочий процес виглядати якось так.
Тому що на самому початку важко все передбачити, врахувати всі нюанси, розмалювати той дизайн і нарізати таски до таких дрібниць, щоб потім вже не вносити правки. Це фактично неможливо. І тут якраз от приходять на допомогу ці гнучкі методології, про які ми розмовляли в одному з попередніх відео, типу Agile, оцей там Scrum, Kanban. Ну, скоріше всього, чистий Scrum тут теж не вийде з усіма тими мітингами і плануванням спринтів, тому що, знову ж таки, через те, що воно буде більше нагадувати хаос. Можливо, навіть буде багато різних овертаймів, і ви будете отако та, сидіти, вже вмирати майже, але роботу треба робити, бо гроші платять. Ось, і з другої сторони, це якби дуже шикарний досвід, тому що ви реально навчитеся робити все, і яку ви потім професію не вибрали б собі, там, наприклад, чисто розробника. Так? Тому що в першу чергу тут потрібно саме розробники, бо ж треба щось нове розробляти. Ви вже будете писати код краще для того, щоб його, наприклад, опрацьовували потім ті ж тестувальники там, і таке інше. Будете, можливо, допомагати навіть девопсам, як задеплоїти ваш продукт. Вони ще ж нічого не знають про ваш продукт, як задеплоїти. І ви такі, ось тобі докер-файлик, дивися, тут все саме вже робиться, тобі треба тільки десь там його пристроїти, там якісь кубернетиси, клауди там і так далі. Тобто ви вже будете вміти це робити і допомагати ось таким чином, ну, всій команді. Всі будуть у виграші. Можливо, ви там захочете, ну, не захочете бути розробником, а перейдете там на щось інше, на того ж девопса. Ви все одно вже будете хоча б мати уявлення, як це все робиться, відбувається, і теж співпрацювати краще із розробниками та тестувальниками, щоб всі могли мати той доступ туди ж, якось, ну, розділити там якісь environment, як то так кажуть, там stage, prod і так далі, dev, Q A. Ну, це все пізнаєте, згодом пізнаєте. Зараз же ми подивимося на те, як це може виглядати оцей якби саме такий початок того стартапу от в реальності. Давайте подивимося. Що ж, перед тим, як ми подивимося, як може виглядати робочий процес, потрібно спочатку ознайомитися з продуктом, який я розробляю. Так, це, можна так сказати, мій гаражний стартапчик. І наразі я розробляю прототип, тому що, щоб взагалі попробувати, чи воно, ну, може бути хоч якимось чином десь іграбельне, скажімо так, цікаве комусь і тому подібне. Прототип розробляю в браузері. О, зараз я вам теж поясню чому.
Ось, тому що в першу чергу через те, що з цими з ігровими рушіями я ще не дуже сильно знайомий. Наприклад, я планую писати далі гру на цьому Godot Engine. Його читають як Godot, здається, а не Godot. Він повністю open-source, тобто і з ліцензіями такими, що вам якби не потрібно жодної копійки вкидати, щоб використовувати і навіть продавати свої ігри, здається, наскільки я пам'ятаю. Треба буде перечитати, але я чув, що, ну, в Steam навіть є кілька вже ігор, написаних на Godot. До речі, це теж можна нагуглити. Насправді Godot Steam Games. Давайте глянемо, чи є. Ну ось, як бачите, вже є щось. Так, щось є написане на Godot і, в принципі, вибір навіть не маленький, я б сказав би. Добре, ми подивилися, переконалися, що є. <laughs> А тепер вернімося ж до гри. Так, в браузері, в принципі, інтерфейс розробляти легше набагато. Вам не треба бути знайомим з усіма там термінами, поняттями, механіками тих ігрових рушіїв. Можна сказати, що одна сторінка — це як одна сцена в ігровому рушії. Тим більше, що для ось цього інтерфейсу, як бачите, я використовую бібліотеку NiceGUI. Тобто мені не потрібно навіть використовувати JavaScript, там C S S, всі стилі, все решту вже просто в Python. Ось отак воно все виглядатиме, оцей код. Ось Nice, NiceGUI імпортую, так? І все далі звичайний пайтонівський код, там інколи оці от стилі там якісь застосовуються, але їх можна брати навіть прямо із чата G P T там чи інше. От коли там я щось не пам'ятаю, як, який там правильно стиль, розміри там і тому подібне, все він мені може надрукувати, а от я лише комбі-, комбіную це все в логіку, там в класи обертаю і таке інше. Ось. Давайте, да, ще раз вернімося, що, до чого я тут взагалі дійшов. Так, ось старт гри. У мене зараз два персонажі є, і так це якби на базі Mortal Kombat, тільки карткова гра. От люблю я карткові ігри, ось, і навіть люблю ці настільні карткові ігри. Ось вибираємо одного з персонажів, от нехай це буде наш Лю Кен, типу, та, і це наші опоненти. Ось, пам'ятаєте, такий в Mortal Kombat, типу, цілий стовпчик, геть, з ким ви там будете битися, поки до боса не дійдете. Колись тут бос теж появиться. Наразі маємо два опоненти, ми нажимаємо Fight, і в нас ось появляються, бачите, ніби картки. Тут ось ваша інформація, тут інформація справа про Вашого опонента поточного. Ну, звісно, ми її ще прикрасимо, і ось картки. Ніби там скільки коштує картка, яка там картка, опис її. І, і ось це все, що зараз є. Тепер потрібно запрограмувати саме гру, ну, Play. Да? Тут повинні з'явитися кнопочки Play, наприклад, чи ще щось таке, і грати ось це, щоб картки ви могли розігрувати, потім ходив ваш опонент і хоча б закінчити якось там раунд. Ось оце наша зараз задача. Ви можете бачити тут список задач. Так, ви будете використовувати теж якісь такі інструменти. Ось наразі Implement Fight Logic — це те, над чим я і працюю. Бачите, є три колоночки в мене зараз. To do, те, що потрібно зробити, те, що в процесі, і те, що вже зроблено. Тобто я спочатку взагалі навіть під консольку писав в терміналі, але потім подумав, ну це вже буде взагалі нудотище і багато там з клавіатури цих виборів робить, краще зразу мишкою возити, клацати. Тому я перевів все в браузер. Implement Fight Logic, тобто у нас ось тут є опис, це просто загальна назва, тут є ось опис, що зробити. Інші речі можуть бути вам ще теж невідомі, як я й казав, що на початку в стартапі буде дизайн. Наприклад, я хочу, щоб у мене оцей unique skill в кожного персонажа, який є там унікальний скіл, щоб я його міг використовувати. Я не знаю ще, як я буду його використовувати, я просто створив саму задачу, а от description, тобто опис, як, що в мене порожній. Я, я, я просто справді да, ще не знаю. Потім комбо там вони будуть теж мати якісь так само. Ця функціональність буде, але я ще нічого детальніше не знаю, тому задачі порожні. І от якщо, наприклад, я от захочу, дороблю цю бійку та функціональність, я захочу додати нових персонажів, ну, мені ж захочеться повибирати там більше, пробувати, я беру задачу, потім ось можу пересунути сюди в in progress, який, як я буду робити, і працювати над нею. Ну, наразі вона повинна залишитися тут. Коли я зроблю задачу, я перетягну її там в Done. І таким чином всі ваші от співробітники, там, да, колеги будуть теж мати доступ до такої дошки, там однакової. У вас буде вона одна єдина для всіх, ви зможете просто фільтрувати там, чи під себе, чи під всіх бачити. І таким чином контролюєте, хто що робить, бачите, ось оця вільна задача, візьму я цю задачу роби, а ти там бери оцю, наприклад, задачу робить, бо вона вільна. Ви бачите, що буде там в списку того, що зробити, і кожен там бере собі задачу. Ось це таким чином приблизно буде виглядати. Давайте ж тоді почнемо працювати і подивимося, як ми оцю задачу пересунемо потім сюди та завершимо Тобто, скажімо так, одним оком глянете на робочий процес. Отож, ми повинні повернутися до, до того, щоб розіграти картки. Так, в першу чергу ми ось тут бачимо, що я вже почав був кнопки оці play робити. Лише не десь отут Fighter Turn Player, десь пішло не так і щось не зіграло. Отож, я завершив розробку того механіки бою, так би мовити. Давайте подивимося, як воно виглядає і що ми потім будемо робити з нашою задачею. Ось, запускаємо. Да, я трішечки змінив там вигляд карток, щоб можна було бачити конкретну назву. Ось так буде якби зручніше. Потім я ще додам малюнки, але це вже буде якби на наступне відео, на наступну е, тему, скажімо так. Дивіться, ось, наприклад, запам'ятовуємо так, і коштує два і чотири урони робимо ударом. Як бачимо, у нас зникло два, два очка енергії, а у опонента стало менше на чотири здоров'я. Так? І в мене є ще одне очко енергії, я можу щось із цих зіграти. Ось зіграю цю картку, в мене нуль. Все, бачите, далі він пише, що в мене недостатньо енергії, я не можу зіграти нову картку, я завершую свій хід. Ну і тепер комп'ютер зіграв свої дві картки, зменшилось у мене здоров'я, новий хід. Я спробую таким ударом гарним. Ось, і в мене нуль, завершую хід, комп'ютер навіть блок ставить і б'є. Мені тепер треба ще блок пробити його. Знов спробую таким сильним ударом, раз мені він випав. І в комп'ютера лишилося два здоров'я, але є ще два блоки, у мене вісім. Так? Я що вибираю? Так, чотири, ага, ну теоретично, значить, я його пробиваю зараз. Все. В нього нуль здоров'я, написало, що я виграв. Все, ось вам проста механіка, та бій завершений. Отже, я можу мою задачу ось цю, що я хотів, перекинути у done. Все, я вважаю, що я її зробив, потестував. От, тобто я зробив основну механіку, тобто draw cards, так, витягають картки, грають картку, завершується. І finish round when one of fighters, та, тобто завершую раунд, коли в одного із бійців здоров'я падає до нуля. Ну ось. З цим ми завершили, а вже все решту логіки, там перехід до нового бою там і так далі. Це все буде от, да, серед оцих тасочок, завданнячок. Ну, то ми додамо спочатку більше, да, бійців, там боса фінального, перехід, тут все, все буде. Ми це все подивимося, до речі, згодом, коли будемо розглядати тепер робочий процес у великій корпорації. Тобто не в стартапі, та а в такій, ну, великій вже компанії, корпорації. Ось.
Що тут ще можна додати? Давайте перейдемо до висновків. Отож, в першу чергу хочеться нагадати, що стартапи бувають різні, і якщо вас раптом вдасться попасти в стартап, ви дійсно отримаєте шикарний досвід. Але е, найчастіше в стартапи хочуть людей, які вже реально мають якийсь досвід і можуть щось робити. Тобто являються так званими самостійними бойовими одиницями. Ось хіба якщо ви стартанете свій власний стартап, то ви дійсно зможете, ну, фактично без досвіду щось почати робити, може там доєднаються якісь друзі, це теж буде шикарно. Ось. А так, взагалі, робоча атмосфера якби дійсно залежить від керівника, і якщо надзвичайно вимогливий і там треба це швидко-швидко щось те се робити, ну, доволі можна швидко вигоріти. Ось, і якщо, ну, немає дуже шикарного досвіду в управлінні, то теж може все, ну, накритися навіть повністю стартап, коли потім найкращі люди повтікають з нього, от, знайдуть собі краще місце роботи, то стартап таки <laughs> може накритися доволі швидко. Тут від багатьох речей залежить, як і від грошей, так і від людей. От, в великих корпораціях, де людей можна туди-сюди пересовувати і швидко міняти, бо їх багато, це не так критично, а от в стартапах та може бути. І на початках вам дійсно потрібно буде вміти робити все. Ось. І не забуваємо, що, як завжди, вчіть англійську. Це ваш ключ до успіху. Все, а тоді десь через деякий час, можливо, теж через місяць поговоримо про роботу в корпорації і подивимося, як рухатися далі. До зустрічі, ставте лайки і підписуйтесь на канал.